Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося, і сьогодні я вам розповім про свої книжкові плани на найближчий рік, тож поїхали! А почнемо ми з того, що таємний Санта мені приніс от такий чудовий блокнот з чорними сторінками та білою гелевою ручкою. І я їх буду використовувати для того, щоб планувати собі читання на наступний рік, планувати відео, які я буду знімати, фіксувати ідеї для відео та записувати багато важливих речей, які пов'язані з моїм читанням та з веденням каналу. І вже тут на сьогодні я виписала 10 книг, які я хочу прочитати у 2023 році. Як я вам у минулому відео розповіла, мої плани частково лише були виконані у 22-му, але в мене є великі сподівання на 23-й рік, тому я дуже хочу прочитати всі 10. Крім того, в мене є певні плани на ведення каналу. І почнемо ми з того, що оскільки в минулому році я змогла прочитати 36 книг, і через те, що початок повномасштабної війни він був не дуже таким, що надихає на читання, і в мене 2 місяці випало, я вже вам про це розповідала, про те, що певний період я не читала. Тому сподіваюся, що у 23-му році в мене буде більше приводів для того, щоб читати більше книг. І тому хочу собі запланувати прочитати, знову ж таки, більше 35 книг. Минулого року я планувала більше 30, а тут трошки піднімемо собі планку. І мені здається, що це, в принципі, нормальний результат, який можна досягнути протягом року. Що стосується каналу, то я хочу більш регулярно викладати відео, сподіваюся, все ж таки дотримуватися розкладу одне відео на тиждень, та, можливо, це допоможе збільшити кількості підписників на моєму каналі, бо, в принципі, я розумію, що, звісно, кількість контенту та якість контенту, вона допомагає тому, щоб кількість глядачів збільшувалася. Тому тримаю собі у думці, що <laughs> треба бути більш продуктивною, і буду намагатися робити частіше відео. І щодо книг. Книги, в принципі, вони присвячені різним темам, але більшість з них поєднує те, що це вже ті автори, з якими я знайомилася, які мені подобаються і з якими я продовжую Своє знайомство продовжую досліджувати їхню творчість. Перша книга, яку я собі зафіксувала, це «Острови поміж течій» Ернеста Гемінгвея. В мене цієї книги ще немає, але вона є вже в видавництві Старого Лева. Я декілька разів на неї дивилася, придивлялася і думаю, що прийшов час, щоб знову читати щось з творчості дядечка Ерні, і ця книга тому номер один в моїх планах. Також хочу продовжити читати Теодора Драйзера. Так, я розповідала, що сестра Керрі, вона була цікавою, ця історія, але не мала в моїй душі дуже яскравого відгуку. В принципі, трошки я спокійніше її сприйняла, ніж попередні книги цього автора, які я читала. І хочу прочитати Дженні Герхард. Сподіваюся, що ця історія також буде цікавою. Щодо Джона Стейнбека, я в минулому році ще придбала книгу «У сумнівній битві» і вважаю, що вже час її прочитати. Також я би хотіла перечитати «На схід від Едему», але я не знаю, чи в цьому році це станеться, можливо, у майбутньому, у 24-му, хто знає, але десь в мене є думка, що я скучила за цією історією, хочу знову до неї повернутися. Новий автор для мене буде Джон Ірвінг та «Правила виноробів». Цю книгу я ще також не купувала, я ще її у себе не маю, але знаю, що це цікава історія, на цю історію вже є екранізація, давно вона вже існує, ця екранізація. І також, чого я записала собі в плани цю книгу, в мене є ще інший список книг, які я собі писала багато років тому, і протягом наступних років я додавала якісь книги. Він такий рандомний, я просто туди записувала всі книги, які мені хтось радив, або про які я чула десь в якихось фільмах, якихось відео, на інших каналах про них згадували, книжкових каналах. І я придивилася цей перелік і звідти вибрала книгу собі «Правила виноробів». Я вже точно не пам'ятаю, чого я записала її собі в плани, але якщо в мене була така думка, таке бажання, то довірюсь собі з майбутнього і <laughs> у теперішньому прочитаю цю книгу. Я на це дуже сподіваюся. Мілан Кундера та Безсмертя – це те, що я буду читати 100%. Цю книгу я навіть запланувала, здається, на цю зиму, якщо нічого не плутаю. І, в принципі, тримаюся я за творчість Мілана Кундери як за щось стабільне та приємне і абсолютно моє, тому хочу, <laughs> знову ж таки, далеко не відходити від цього і І так, і почитаю я «Безсмертя», бо я вже дивилася анотацію, мені здається, це те, що мені треба, те, що мені, знову ж таки, буде до душі. «Кільця Сатурна» – це книга, яку я придбала у минулому році, але ще не прочитала. Я, в принципі, її купила абсолютно імпульсивно, але я думаю, що з цього читання також може щось вийти, тому не будую якихось суперочікувань, але записала цю книгу, бо, в принципі, чому б ні, вона в мене знаходиться на поличках. Так, звісно, ті книги, які знаходяться вже в мене на поличках роки два, може і більше, зараз кажуть, що жінка, ти про що взагалі кажеш? Але вони ще почекають, бо щодо деяких книг я вже дуже сумніваюся, чи взагалі не було помилкою того, що я їх колись купила, бо якось зараз взагалі мої очі не дивляться у їх бік. Але то взагалі інша історія. У видавництво KOMUBOOK виходить книга місіс Делловей Вірджинії Вульф. З творчістю цієї авторки я ще не знайомилася, але вже давно планувала. Тому по передзамовленню я вже собі цю книгу оформила і очікую, коли вона до мене приїде. Не хочу будувати великих сподівань, але я дуже сильно очікую цю книгу, бо вже, напевно, роки два я собі придивлялася до <laughs> творчості цієї авторки, чула про неї. Також мені здавалося, що це може бути щось, що близьке мені, те, що мені також може сподобатися, те, що буде мені до душі, але хочу бути максимально обережною, щоб не розчаруватися. Сподіваюся, що це буде також цікаве читання. Наступні три книги я додала собі у перелік. Не можу сказати, що просто аби було, але, в принципі, це книги, які я обрала, можливо, більш інтуїтивно, ніж за якоюсь логікою, якщо в цьому є якийсь сенс. Тобто перша книга «Моє любе моє життя» – це новинка, яка, здається, виходить у видавництва Роголева, якщо я нічого не плутаю, зараз вже вийшла, і там, здається, розповідається про хоспіси. І я не дуже сильно розбиралася, що з цією історією так не так, але я якось на неї подивилася, на обкладинку, почитала декілька слів з анотації і думаю, це цікаво, це цікава тема, і чому б не звернути на неї увагу? В принципі, мені подобається звертати увагу на на книги. Я не знаю, зараз мала бути якась розумна думка, але, в принципі, так, я побачила цю книгу, побачила її в новинках і подумала, що це ця книга, яку я хочу купити. Все. Я її планую купити найближчим часом, а коли прочитаю, колись у цьому році, сподіваюся, що так. Про книгу «Дорога» Кормака Маккарті я чула від Ксенії з каналу Ксенії Калерман. Це буктюберка зі Львову, я думаю, багато хто з вас про неї чув. І, в принципі, вона казала, що їй ця книга сподобалася, і я по опису зрозуміла, що я давно нічого не читала. Це, здається, майбутнє, близьке, не близьке, не знаю, зараз вже нічого не можна спланувати. І там сталася якась катастрофа, і, в принципі, це отака історія руйнувань, напевно, виживання. І тому це книга взагалі, якщо цей перелік почитати, який зараз є переді мною, то вона дуже сильно вибивається. І тому я вирішила, що я, напевно, і протягом останнього року точно нічого такого не читала. У позаминулому році так щось схоже було, мені здається. Ну, це вже буде зрозуміло, коли я буду читати цю книгу, що вона мені нагадує. Але треба так, я подумала, що хочу залишатися в зоні комфорту, але хочу спробувати ще щось з цього напрямку, бо чому б ні, і це цікаво. Ну, просто ця книга, вона весь час мені потрапляється на очі, і я отут собі подумала, можливо, варто і якось продивитися до неї уважніше. І остання книга, чудове завершення цього переліку, називається «Нудота», Жан-Поль Сартр. Сартр. Дуже багато приголосних. Отже, так, ця книга також була в переліку моїх планів, рандомних планів взагалі на читання будь-яких книг. І також вона є, в принципі, в наявності в книжкових магазинах, тому я розумію, що це буде нелегке читання, але я отак її залишила на фінал і, можливо, буду до неї повертатися вже під кінець року. Подивимося, яким буде рік взагалі. <laughs> Бо хочеться чогось позитивного та обнадійливого, але ось так. І тому ці 10 книг – це книги, яких я дуже очікую. Я очікую Для себе відкрити щось нове завдяки знайомству з новими авторами невеликої кількості, відкрити для себе нові історії тих авторів, яких я знаю та люблю. І також в мене в думках є те, що я так знову хочу читати нон-фікшн, придивляюся до нього, вже бачила у Віхоли те, що мене може зацікавити. І не знаю, чи буду я читати по одному нонфікшену в місяць, важко сказати. Але так, вони 100% будуть розбавляти художні твори, бо я отримала задоволення від читання цієї літератури, такої літератури, коли ти відволікаєшся від історій, які більш сконцентровані не завжди, але часто на відносинах, на емоціях, на думках, на роздумах, щось таке, і споглядаєш більш такий фактаж, можливо, де автори розказують, що там історичний нонфікшн для мене знову ж таки цікавий, можливо, я не знаю, чи до філологічного дійду, бо все ж таки треба дочитати третю книгу Ольги Дубчак, але також про це думаю. Тобто з художніми книгами в мене більш зрозуміла ситуація, з нонфікшеном в мене є тільки передчуття, що мені це потрібно продовжувати їх читати для того, щоб і розширювати взагалі свої знання, і для того, щоб розбавляти своє читання. Отаким чином складаються мої плани на майбутнє читання, на майбутній рік. І, в принципі, якщо ви також складаєте якісь плани, можете поділитися з ними у коментарях. Можливо, якісь книги з цього переліку ви вже прочитали і вам є що про них сказати. Також буде цікаво почитати та дізнатися вашу думку. Отже, на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, і ми побачимося з вами у наступних відео. Па-па!